Вітаю всіх на моєму каналі про міксологію vdoma. Сьогодні ми розглянемо два коктейлі, головним інгредієнтом яких виступає е, теннесійський віскі Jack Daniel's. Це один із найпопулярніших алкогольних брендів у світі, а скоріше за все найпопулярніший. Наприклад, якщо взяти статистику за двадцять перший рік, то об'єми експорту цього віскі склали сто двадцять один мільйон літрів. У цього віскі також дуже цікава історія в плані того, як його позиціонує сам бренд. Законодавчо вони закріпили за собою право того, щоб їх називали саме теннесійським віскі, а не бурбоном. Хоча по всім критеріям, таким як рецептура і склад, вони є класичним бурбоном. Єдине, що їх відрізняє від бурбону, це метод фільтрування через кленове вугілля. Але також можна сказати впевнено, що Jack Daniel's дійсно має унікальний смак. Не знаю, чи це пов'язано саме з процедурою фільтрування, чи це пов'язано з водою, чи з якоюсь специфікою в рецептурі, але Jack Daniel's для мене дійсно унікальний. Хоча в чистому виді я полюбляю більше пити кентуккійський бурбон, але іноді хочеться саме смаку Jack Daniel's. Тому сьогодні ми зробимо один коктейль, який для мене найулюбленіший з Джеком Деніелсом, і його більш міцну варіацію. Першим коктейлем, який я хочу приготувати, це мій улюблений коктейль з Джеком Деніелсом. Він має назву Лінчбурзький лимонад. Його назва походить від міста, де виробляють Jack Daniel's, саме Лінчбург. Це є невеличке містечко на півночі штату Теннессі. Цей штат відомий тим, що є світовою столицею кантрі-музики, а також історично цей штат був центром самогоноваріння Америки в, в часи сухого закону. У більшості людей світу найпопулярнішими слабоалкогольними коктейлями з Джеком Деніелсом є е, поєднання з колою, а також е, з імбирним ейлом. Але для мене ці версії занадто прості, і мені здається, що з іншими алкоголями ці поєднання працюють краще. А от саме лінчбурзький лимонад для мене став неочікувано дуже е, хорошим поєднанням Джека Деніелса з такими інгредієнтами, як лимонний сік та triple sec. І саме тому я хочу поділитися рецептом цього напою з вами. Тож приступимо до приготування. Для цього коктейлю нам знадобиться шейкер. Будемо використовувати Boston. Нам знадобиться також стакан Collins, Bowl, який у вас є. Високий, просто високий стакан. Стосовно рецептури, в інтернеті можна знайти дуже багато варіацій, де буде трохи відрізнятися або кількість, або співвідношення інгредієнтів, інколи можуть навіть відрізнятися інгредієнти. Так, я зустрічав на деяких сайтах рецептуру, де є додавання цукрового сиропу.
а на інших його нема. Також дуже часто відрізняється кількість лимонаду, яка, яка додається, тобто спрайту або будь-якого іншого лимонаду. Тому будемо орієнтуватися на рецепт, який вказаний на сайті Jack Daniel's. У них є окрема сторінка з коктейлями для Jack Daniel's. Я думаю, це буде оптимальний варіант для вибору рецептури для цього коктейлю. Тож, першим у нас іде Jack Daniel's, нам його знадобиться тридцять мілілітрів. Наступним в такій же кількості йде е, triple sec, у нас це Cointreau. Наступним інгредієнтом йде свіжовичавлений сік лимону, теж тридцять мілілітрів. Якраз вистачає половинки великого цілого лимону. Додаємо лід і шейкуємо п'ятнадцять-двадцять секунд. Тепер додаємо лід в наш келих і наливаємо нашу алкогольну частину, використовуючи стрейн. І останнім додаємо будь-який лимонад. Це може бути спрайт, може бути севен ап або якийсь крафтовий. Тут вже на ваш смак. Зазвичай, якщо ви використовуєте якийсь крафтовий лимонад, який вам більш подобається, то і сам коктейль, це логічно, буде теж для вас більш смачним. Я буду використовувати цей раз класичний спрайт. Для прикраси просто використовуємо кільце лимону. Додаємо трубочку. І коктейль готовий. Що ж, пробуємо, що у нас вийшло. З усією відповідальністю можу радити вам цей коктейль. Це дуже чудовий і освіжаючий коктейль для літа. В цьому коктейлі гармонійно поєднується кисла частина з солодкою частиною від triple sec і прекрасно відчувається Jack Daniel's. Тому це моя рекомендація всім спробувати хоч раз приготувати цей коктейль, бажано в літній сезон. І я думаю, він також стане вашим улюбленим. Що ж, переходимо до наступного коктейлю. Другим коктейлем у нас буде коктейль з назвою Silent Seven або Тиха сімка. Його можна спокійно назвати міцною варіацією нашого попереднього коктейлю. В цей коктейль входять ті самі інгредієнти, окрім е- лимонаду. І трохи відрізняються пропорції. Для цього коктейлю нам знадобиться келих типу Rocks, шейкер. Використаємо в цей раз коблер. Що ж, почнемо компонувати наш коктейль. Першим йде у нас так само Jack Daniel's, але в більшій кількості. Ми його додаємо в розмірі п'ятдесят мілілітрів, тридцять і ще двадцять. Так само у нас іде другим triple sec, тільки вже двадцять мілілітрів. Наступним йде свіжовичавлений сік лимону двадцять мілілітрів. І останнім додаємо цукровий сироп в співвідношенні один до одного. Його нам знадобиться сім і п'ять мілілітрів. Додаємо в наш шейк лід. Шейкуємо так само десять-п'ятнадцять секунд. Для подачі беремо наш рокс, додаємо до нього лід і наливаємо наш коктейль. Прикрашаємо цедрою лимона. І наш коктейль готовий. Будемо пробувати. Що я можу сказати про цей коктейль? Це дійсно дуже схоже на минулий в своєму е, поєднанні смаків. Можна сказати, що Jack Daniel's тут відчувається навіть краще за рахунок відсоткового співвідношення. Він більш підходить для моментів, коли вам хочеться випити більш міцний коктейль. Тобто це версія реально дуже схожа, але більш міцна. Якщо пробувати ще описати цей коктейль, то це класичний саур на основі Джек Деніелса. В ньому домінуюча все-таки кисла частина. Він достатньо солодкий і достатньо добре відчувається Jack Daniel's. Тож, чудовий коктейль для чудового вечора. На сьогодні все. Сьогодні ми зробили два чудових коктейля на основі Джека Деніелса. Їх значно більше, тому якщо вам ця тема цікава, залишайте коментарі з побажаннями. Ми все читаємо, все розглядаємо. <laughs> Можу там читати один, один коментар <laughs> за місяць. Там.
Звичайно, ми все читаємо, ми там пригаємо від радості, коли <laughs> хтось щось напише два слова. А, дякуємо дуже всім, хто залишає коментарі. Це дуже підтримує і надихає на продовження. Це дуже важливо для початкових, для початківців в Ютубі. Що ж, добре, спроба номер два. Тож, якщо вам цікава тема коктейлів з Джеком Деніелсом, залишайте свої коментарі зі своїми побажаннями. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо, бачити ріст каналу. І, як завжди, не забувайте донатити на зе ес у. Посилання на надійні фонди, як завжди, в описі до відео. І до зустрічі в наступних.